І всім привіт, з вами І Л, і це нове виживання в хардкорі. Гард, гардкор. Як я дізнався, називається. А це е, перше відео у суботу у цьому году. І я буду у суботу раз в дві неділі буду грати хардкор, точніше знімати. І потім ви побачите. Ладно, ми заспав... Ми опинились в джунглі, точніше заспавнились у джунглях. Ну що, що зробимо? Добудемо дерево. Велике. Я тільки один раз грав в гардкор, хардкор. І помер в шахті. Запінали зомбі. Так. Зроблю речі якісь. Так, у нас тут ще є чуток каміння. Моя ціль як можна довше прожити. Кам'яна доба. Нове досягнення. Я здобуду одина... Давайте я здобуду не одинадцять. Це просто на піч та кайло. Здобуду тринадцять. А, мені потрібно ще. Ладно, спочатку зробимо піч. Зробимо кайло. Нове. Меч. Поки що це все. Ну, цього кругляка буде достатньо. Топор мені, на жаль, потрібен, бо я почав робити велике дерево. Просто я мог і не робити тут так багато бамбука. А мій, а меч зробив, бо мі, меч дуже швидко ламає бамбук. Так, я добув. Доламав дерево, зараз будемо добувати бамбук. Десь весь інвентар.
А, ну, або поки меч не зламається. Інтересно, скільки я стаків? Я думаю, на... здобув шість стаків. Ну, перше сто відсотків є. сто відсотків є. Один. Да, я просто розумію, що тут багато. Ладно, підемо далі, бо мені потрібні вівці для вовни. Да, я нічого не бачу. Свинюшка. Печера? Що? А. Це що таке? Мені все одне. Так, а що у нас ось, ось тут? Бамбук. Єдине, що я зрозумів, бамбуковий ліс закінчився. Да, це, це теж джунглі, але інше. Там. О, портал! Да, і звичайні джунглі. Так, в мене вже перший рівень. О, вау, а чому так тут так яскраво? Чому так багато листви? О, пару... О, о, один злиток заліза. Можу фонарі зробити потім. Так, тросник, це добре. Здобудемо сало. Так, це наш нульовий день. Або перший, про що говорю.
Спрути і... Невже ж? Да, походу закінчилось. Ну ладно, чуток буде все одно попроще йти. Не в цих зараз заростях. Ну, ви зрозуміли. Так, трес... цукровий тросник. Тросниковий цукор чи щось там. А мені потрібно дуже срочно. О, вівці! Beautiful. Все. Можу повертатись в джунглі. Але ні, на жаль. Бо тут чуток поспокійніше. Або ж тому що потрібно ті... потрібно багато місця освободити, щоб нормально ось там жити. А я швиденько роблю ліжко та отри... отримую досягнення солодких снів. Ага, так, новий день почався. День one. Хоча, наоборот, повинен день two. Ну, це Майнкрафт. Знаєте що, я повертаюсь в джунглі. Мені там просто подобає... подобається. О, тропічні рибки, а там нема. Коралів не бачу. Так, оберу якусь яс... яскраву. М, а може ось тут не? Ні, ні, ні. Як я іноді роблю, коли бачу джунглі, я строю хату на дереві. Так, у нас тут пожежа. Дуже серйозно.
Так, я просто це візьму. А може, я і тут поселюсь, проще говоря. Тільки я оберу. Хм, а може на, на цьому? Так, тут. Угу. Знаєте що, я ось тут осел. Бо вона дуже висока. Да, висока. Ладно, давайте манатки. А ну, що я можу зробити? Угу. Ну, типа ок. Що яскравіше? А, потрібно ще в доски переробити. Що яскравіше? З цього робити чи з цього? Знаєш, знаєте що, я ні разу робив з цього. Для мене буде цікаво. Ось і все. Просто ось так зроблю. Я професі... професіонал в вибудовах таких хат. Ну, в бедрикі чуток проще. Хоча я ось так робив. Цікаво, скільки мені потрібно, потрібно буде зробити попиток, щоб прожити сто днів. Цікаво, цікаво, так. Так. Угу. Мої блоки закінчились.
Да, я дуже високо хочу жити, щоб бачити усе. Бо в майбутньому я буду дуже багато чого тут строїти. По планам. Так, я... Оу. Добре, що, що тут я не, не був і нема монстрів. А, може, може даже не, не ламати. Ну, це прийдеться зламати. Я думаю, вже закін... закінчувати цю драбину, спіраль чи якось там. Да, вже, вже пора закінчувати. А, а то бачу вже верхушку. А я хочу декілька етажей. Так, а що, якщо ми поставимо блок? І ось, ось тут, в принципі, хочеться ще чуток вище. Да, все. Чут... А, не дуже високо на один блок, тільки під... піднялись. Ну, ось так покраще. Я спус... спущусь, бо мені потрібен верстак. Може весь витратити. Знаєте що, останній раз. Е. Ладно. І ось. А, ще... А, в мене немає кругляка.
І піднімаємось на самий поверх. На самий високий поверх. На жаль, мені приходиться їсти сире м'ясо. Починаємо основу робити. Тут може при... убрати чи полублок. Перфект. І ось ця трава, ця листва повинна знищитись. Так, вже темніє. Я просто ускоряю час. Так, я все огородив від лави. Чуток іспугався. А, ладно, витрачу вже весь бамбук. Бамбукові блоки. І ще один на. І ще на один блок віддалюсь. Віддалюся. Стійте, я щось тут не віддалився. Це потрібно тут. Раз. Два. Так, на листві, надіюсь, не буд... не будемо спавнитися. Знаєте що? Солодких снів. Солодких снів.
М, І закінчились блоки. Ладно, в принципі, моя хата норм. Платформа, точніше. Ладно, на цьому все. Всім удачі, всім пока. До новых встреч, всім пока, па, па, кида.